До Полтави передали подарунки від німецьких благодійників. Цього разу вони закупили сучасні візки та милиці для людей з обмеженими фізичними можливостями, які проживають в області. Наш регіон меценати обрали не випадково. Полтавщина чи не єдина область в Україні, яка має три спеціалізованих госпіталі.
На Полтавщині, в єдиній області в Україні, 3 госпіталі для інвалідів війни – це Кременчуцький, Лубенський, Полтавський. І охват цієї категорії, яка потребує, у нас найбільший. Кількість ліжок більша, і не тільки. Ми впровадили нову систему для тих інвалідів, які не можуть собі дозволити лікуватися хоча б раз на рік. Ми їдемо до них, у нас є мобільна форма роботи. І саме там ми бачимо, хто потребує, яких засобів.
Але нові технічні засоби реабілітації – тільки початок більш-менш комфортного життя, вважає Сергій Чумак, голова обласної організації інвалідів. Не всі будівлі можуть похизуватися спеціальними під'їздами та пандусами, тому і потрапити до них складно або й неможливо.
Ці візки, вони якби виключно для пристосованого середовища, бо така ще коляска такої ширини, або це для дуже великої габаритної людини, але ця велика габаритна людина не зможе в'їхати ні в який ліфт, ні в цьому. Тобто вже під цю коляску повинна у нас бути відповідна інфраструктура.
Отримані візки та милиці розподілять по обласним госпіталям відповідно до їх потреб.